За кілька тижнів до першого дзвоника до школи готуються й чиновники. Щоправда, не портфелі збирають, а перевіряють, чи готові заклади освіти зустрічати дітлахів і які там санітарно-гігієнічні умови. У спеціалізованій школі номер 11 важливу справу вже майже довели до завершення. Стіни побілені, підлоги у класах наглянцовані, а парти та стільці вимиті до блиску. Радіють, нарешті привели до ладу і їдальню. А от зі спортивною залою трохи не встигли. Та попри все, прискіпливу перевірку профільного департаменту витримали.
Щоб щось мені закидали, ні, але в той же час дивилися на інформаційну насиченість класів. У нас фактично, будемо казати, на 90% в класах є всюди поставлена мультимедіа. Якщо не інтерактивна дошка, то мультимедійні проектори, будемо казати, 75% у нас стаціонарно встановлено. Є багато проекторів, які є мобільні, переносні. Дивилися на кабінети інформатики для початкової школи, для основної школи. Все так, щоб діти могли нормально навчатися, функціонувати в школі.
Ремонт спортивної зали став справжньою проблемою і у ЗОШ номер 21. Роботи тут розпочали ще 3 тижні тому. Утім, за цей час майже нічого не змінилося. А все нарікають працівники школи через підрядника і сподіваються, до 1 вересня таки встигнуть навести тут лад.
Зняли підлогу, і до сьогоднішнього дня практично тільки робота ведеться з заміною вікон. А з заміною підлоги робота припинилася і не ведеться. Підрядник зняв людей, не завіз матеріали і поки що до школи не показується. Сьогодні при об'їзді, зараз тільки що директору департаменту підрядник заявив по телефону, що до 26 серпня буде зроблений спортзал.
Під прицілом комісії не лише якість класних кімнат чи їх оснащення, але й пожежна безпека, харчоблоки та їдальні. Традиційно у всіх школах беруть і відбір води. З побаченого сьогодні резюмують: готовність навчальних закладів міста до нового навчального року становить 96%, хоча ремонти у багатьох ще тривають. На відновлення закладів освіти цього року із казни виділили понад 7,5 мільйонів гривень. Та це, визнає очільник департаменту, лише крапля у морі.
Приємно говорити про те, що більшість шкіл у гарному технічному стані. Але разом з тим, я думаю, ви це самі знаєте, школа від школи різниця. Навіть центральні школи міста, одна з них зовні виглядає гарно, виглядає привабливо. Школа поруч, буквально за 100 метрів, вона обшарпана, вона якась недоглянута. І коли я чую, що керівник школи зізнається, в очі зізнається, що я 3 роки нічого не роблю в школі, ну згодьтеся, за 3 роки школа, яка б не була вона гарна, доглянута, вона перетвориться на руїну якоюсь мірою.
Щодня спеціальна комісія перевіряє з десяток місцевих шкіл. Повністю завершити огляд івано-франківських закладів освіти планують до кінця тижня. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.